Привіт, друзі! Сьогодні відео про артіль, про такі кооперативи, котрі існували з двадцятих по п'ятдесяті роки минулого століття. Що ховає за собою слово артіль і чому часто зустрічається це слово в контексті старих статуеток. Будемо розглядати цю тему на прикладі ось цієї статуетки, котру я нещодавно придбав у Кривому Розі. Артіль – це кооператив майстрів, які об'єднувалися для спільного виробництва і збуту. У радянській реалії після революції та громадянської війни держава стимулювала такі форми, щоб швидше відбудовувати промисловість. У двадцятих-тридцятих роках минулого століття артілі виступали як проміжний етап між ремеслом і масовим заводом. Багато майстрів перейшли із приватної майстерні у складі артілі. У фарфорі це означало невеликі партії, творчі сюжети, такі як діти, тварини, спорт. І також була присутня реміснича якість. Пік активності артілей – період з тисяча дев'ятсот тридцятих до початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Потім вже був період з п'ятдесятих-шістдесятих років, і більшість артілей націоналізували і реорганізували у великі фабрики або заводи. Ось ця статуетка – чудовий приклад типового сюжету післявоєнного артелівського виробництва. Дитина, домашня тварина, м'які кольори. Це не військова тематика, не ідеологічний сюжет, це мирне повсякденне життя. Дуже характерно для артелей кінця сорокових, початку п'ятдесятих років. Виробництво було таким: майстер-моделіст створював форму, інші працівники випалювали цю форму, і завершальний етап художник розмальовував вручну. Саме така ручна праця дала характерний вигляд. Статуетка служить ілюстрацією етапу, коли державна промисловість ще не взяла повний контроль над фарфором, коли творча ініціатива артілей ще була помітна. Що сталося з засновниками та майстрами артілей після націоналізації? Давайте в цьому розберемося. У кінці сорокових, початку п'ятдесятих років держава почала процес централізації виробництва. Артілі або приєднували до великих заводів, або повністю ставали державною власністю. Для засновників артілей і майстрів це означало, вони могли бути призначені керівниками відділів на новому заводі, але втрачали частину незалежності. Деякі рушили в навчання, ставали викладачами у заводських школах або залишались художниками-декораторами.
Інші, якщо не вписувалися у нову систему, могли бути звільнені або переведені на інші роботи. Така трансформація мала подвійний ефект: з одного боку зростання виробництва за рахунок централізації, з іншого – зменшення тих невеликих творчих майстерень, які могли експериментувати. Майстри часто зберігали свої навички, але далі діяли в рамках заводської програми, а не як незалежна артіль. Які ж зараз зустрічаються статуетки артіль? Можна зайти на сайт Віоліті, ввести слово артіль або російською артель і подивитися, що продається. Самі популярні і більш цінуючі статуетки – це у нас, це у нас працівники колгоспів. Це, наприклад, доярка. Це сюжетні статуетки. Сюжетні статуетки вони завжди більше цінуються, ніж прості, такі як діти, тварини. Ціни різні. Якщо там простенька статуетка артель, якщо, звісно, розглядати без набутих дефектів, вони можуть коштувати до п'ятисот гривень. А якщо гарні сюжети і не так часто зустрічаються, більш складна робота, то можуть коштувати і пару сотень доларів. Чим статуетки артіль можуть бути цікавими для колекціонерів порцелянових статуеток? По-перше, це невеликий і відносно старий період створення цих статуеток, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцятих років до середини тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Це авторська робота, невеликі тиражі, без військової тематики, без пропаганди, а просто мирне життя. Також може бути цікавим історія виробництва цих статуеток, історія існування окремих артілей в Україні. Наприклад, там взяти Житомирську область, Київ, Полонне, які артелі об'єднали в одні великі заводи, котрі випускали досить багато і досить гарні статуетки. Ця статуетка відноситься до періоду середини сорокових, середини п'ятдесятих років. Вона майже без набутих дефектів, місцями є щось схоже, як трішки поплавилася глазурь. Але, можливо, це просто бруд. Мені не вдалося відчистити. Статуетка без сколів, без тріщин. Гарний сюжет.
Виставлю її на продаж після виходу цього відео. Зможете знайти її в моєму телеграм-каналі, посилання в закріпленому коментарі під цим відео. Висновок. Артіль – це унікальне явище радянської промисловості, де ремесло та творчість працювали спільно. Статуетка «Хлопчик із собакою» – гарна ілюстрація цього етапу. Сподіваюся, відео для тебе було цікавим та корисним. Можливо, я пропустив якусь інформацію, тоді можете її доповнити в коментарях своєю версією. Не забувайте ставити сподобайки, писати коментарі, підписуватися. Далі буде. До зустрічі!